Вітаємо! В ефірі програма «Фантастична книжка». У рамках третього міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» наші українські діти та підлітки створюють різні цікаві сюжети в спеціальній рубриці популяризації читання. Ось ви бачите класні, суперцікаві книжки українського видавництва «Жорж». І ці книжки передаються у подарунок учасниці фестивалю, це Саміра Шиян. Вона отримала диплом і спеціальну відзнаку. І знаєте, ми проводили такі дослідження, читацькі бліц-опитування серед дітей та батьків. І були поставлені запитання стосовно настрою, емоцій, які ми відчуваємо в процесі читання. Так от, без сумніву, якщо узагальнено так сказати, читання робить нашу молодь дійсно щасливою. Дійсно, людина почувається більш впевненою у собі, це психологічно розвантажує, це такий класний спосіб антистресу, щоб не бігати за різними пігулками. Іноді варто почитати класну книжку, і психоемоційний нервовий стан, він буде поступово врівноважуватися. Ну і, окрім того, це класний розвиток творчого мислення, критичного мислення. От. І дуже-дуже такі різні сюжети. Ми дякуємо видавництву «Жорж» за такі цікаві книжки. «Дівчата Гіксі», «Хакатон», от Алекс Майлз, наприклад, або Сьюзін Нільсен «Усі ми з молекул». Це про життя сучасних підлітків, дуже така захоплююча історія. Ну і, звичайно, фантастичні Толкс представляють хроніки незвіданих земель. Отож, ми бажаємо учасниці фестивалю Самірі Шиян щасливого, осмисленого і позитивного читання, знаходити кожному нашому глядачеві свої цікаві сюжети. Знайдіть свою улюблену книжку і не пошкодуйте часу провести разом з улюбленою книжкою. І вже Саміра вже таку можливість матиме. Дякуємо видавництву «Жорж». В ефірі була програма «Фантастична книжка». Дивіться цей канал, підписуйтеся і знайдете для себе цікаві сюжети.